А Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Дорогий друг, Слово Боже закликає, і Ісус Христос каже, що Він не залишить тебе і не покине. І якщо сьогодні є в твоєму серці якісь страхи, я би хотів разом з тобою сьогодні покликати до Нього, щоби дорогий наш Господь розрушив всяку боязнь, всякі страхи, всякі фобії, які є в твоєму житті. Може, ти боїшся за завтрашній день, може, ти переживаєш за своїх дітей, може, ти переживаєш за будуще, будучність нашої держави, може, ти переживаєш за своє здоров'я, може, в тебе панічний страх за те, як ти маєш жити і за що ти маєш завтра жити. І я би хотів разом з тобою, щоб ми сьогодні покликали до нашого Господа, щоб Він розрушив всякий страх, тому що боящийся недосконалий в любві. Нехай Бог наповнить твоє і моє серце любов'ю Божою, щоб всяке зло, всякі страхи були розрушені. Він каже, що Він тебе не залишить. Він каже, що Він завжди з тобою. І якщо, знаєш, є люди, які питають, де ж був Бог, коли прийшла та катастрофа, чи де був Бог, коли діти маленькі вмирали. І я тобі хочу сказати, що Бог, Він на своєму місці, Він на троні, Він на славі своїй сидить, там, де престол благодаті Його. А питання стоїть в тому, де люди були, де люди знаходяться. І сьогодні Бог не кидає людину, людина кидає Бога. Людина відступає від Господа, Бог ніколи. Бог є любов і Він любить. Тому сьогодні, в цей час, дорогий Ісус, благослови цю людину, яка сьогодні дивиться, чує. Ми разом з цією людиною звертаємося до Тебе і просимо, розруш всяке зло, розруш всякі страхи, щоб нам сьогодні наповнятися Твоєю божественною любов'ю. Тому що любов – це є совокупність совершенства, любов – це виконання закона. Щоб я всякий страх, який є в нашому сьогодні серці, він іщез. Во ім'я Ісуса ми просто благаємо і просимо Тебе, захисти нашу державу, захисти воїнів нашої держави, які сьогодні боронять нашу, нашу країну. І нехай прийде мир в наші серця і в нашу країну. Тобі хвала і честь, великий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.